Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією «Павутина»? Я просто в шоці. От, до речі, в моїх руках мрія офіційна, я серед вас розіграю такий літачок. Отже, Росія на полном серьезе заявляє, каже: мы знали, наши службы знали, что это будет вот, операция, и мы специально на аэродромы, <laughs> слушайте, на аэродромы специально поставили самолеты, которые там нам не надо было, они сломаны, плохие. Мы все это. Країна, яка постійно воює, стратегічні бомбардувальники, у яких А п'ятдесят всього п'ятдесят штук, а ми цю операцію чотири знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу, скільки тушок. Таке оправдання, це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав в русській пабліки, русські в це вірять, русські в це вірять. А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат, йому глаз вибило, короче, і він такий: "Ну, я вообще-то он мне и мешал, я не хотел, чтобы у меня этот глаз был". Це просто смішно, це сміх. Я даже бачив новость: Укра... русская делегация вылетает на переговоры в Турцию. І там комент нашого когось каже: на чому ті вони вилітають?
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.